За статистикою, українська діаспора до 2022 року складала 38 тисяч людей.
О, це важливо, ніколи в ефірі цього каналу ще не звучало.
Українців.
38 тисяч було до 22-го.
До війни, да.
Це громадяни України чи українська спільнота? Ну.
Дивіться, це, скоріш за все, було пораховано українські громадяни. Але, напевно, що тут були не враховані люди, які мають українське коріння, але вже набули громадянства. Тобто це було 38
Ага, це ще не спільнота, це громадяни України в Британії.
України, які мали тут якісь візи на постійне проживання і перебували.
Угу. Угу. Ну, тому що я чув, що до 22-го року на консульському обрахунку, ця безглузда дія стати на консульський рахунок, стояла там або 4, або 6,5 тисяч, ну, якась незначна кількість.
Угу.